Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас разом зі мною трішечки попрацювати. Якщо трапилась біда, не сумуйте, дітвора, треба дуже добре номера телефонів знати, щоб одразу, діти, порятунок викликати. Знають вже добре наші малята, як надзвичайним ситуаціям запобігати. Пропоную вам розглянути наступні зображення і поміркувати, що в цих ситуаціях відбувається неправильно. Як би ви поводилися на місці дітей? А зараз давайте розглянемо слово тривога. Скільки всього звуків у слові тривога? Сім звуків, молодці. А скільки складів у слові тривога? Три склади. Який склад наголошений? Тривога. Наголошений другий склад. Скільки голосних звуків? Три, тому що в нас три склади, отже, три голосних звуки. А скільки приголосних? Чотири. Молодці. Який останній звук? Звук А. Який перший? Звук Т. Звуки Т і Т позначають на письмі літерою Т. На що схожа ця літера? Назвіть предмети, зображені на малюнку. Який звук повторюється в кожному слові? Згадайте слова зі звуком Т. Щоб літеру Т добре знати, потрібно склади й слова прочитати. Тож давайте разом зі мною прочитаємо склади. Т, А, та, Т, О, то, Т, У, ту, Т, І, ті, Т, И, ти. Тепер читаємо слова. Лі, то, та, то, си, то, тіс, то, кіт, кит, тут. Молодці. А зараз, друзі, давайте знайдемо схожі слова. Для цього нам потрібно назвати всі предмети, які зображені на малюнку. Отже, ми бачимо бак. Що ще ми бачимо? Кульок. Бачимо машину, вінок, дуб, суп, мак та корзина. Тепер давайте поєднаємо слова, схожі за звучанням. Бак, мак, дуб, суп, вінок, кульок, машина, корзина. Молодці!